Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на обігову нечасту монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І в даному відео ми розберемо всі основні характеристики цієї монети, дізнаємося, скільки існує штампів і основне, яка ж ціна на даний час двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ця монета попадається до мене лише вдруге. І кожен з вас може їй цю монету знайти в обігові, але не кожен може зрозуміти, що ця монета цінна. Через це я хочу розповісти в цьому відео, на що треба звертати увагу та які вона має особливості. Що ж до двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, то монета виготовлялася із латуні на Луганському монетному дворі. Тираж її складає всього-навсього лише двадцять тисяч монет. Для обігових монет України це дуже невеликий тираж. Що ж до інших особливостей, то ми можемо сказати те, що по каталогу Коломійця, якщо ми звернемось, існує лише один штамп. І зараз ми його з вами розберемо. Штамп по каталогу І Т К звучить як штамп один Б В М. Як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо із аверса і докладно його характеризуємо. Чим же особливий по аверсу штамп перший? Ми бачимо, що тризубець випуклий, щит вдавлений, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Дата тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого знаходиться наближено до герба, віддалено від канта монети. Всі написи знаходяться в одній площині. Так як існує лише один штамп аверса, ми на ньому уваги не зупиняємо, він існує лише такий, як ви бачите перед собою. Робимо поворот і бачимо цю сторону, що має назву реверс. Що ж по реверсу штамп і як він характеризується? Ми бачимо, що перед нами штамп Б В. Як же ми його характеризуємо? Штамп Б В характеризується тим, що відростки в групі номер один, сім та вісім до ягод вони не примикають, а саме в цьому місці утворюється трапеція. Штамп Б В існує також в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого лише один, тож ми переходимо до гурта монети. Гурт існує у цієї монети лише із мілкою насічкою і має саме він такий вигляд – шістнадцять прорізів в одному сегменті. Отже, тільки що визначили штамп двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, який має назву один Б В М. Після цього можемо переходити до визначення ціни цієї монети. На даний час, згідно проходів на аукціоні, а цих монет там зовсім небагато, ціна монети складає від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень. Все залежить від стану збереження та того, наскільки зацікавлені колекціонери. Тож, найперше, якщо ви тримаєте в руках ці монети, вони вже виведені з обігу, але можуть з'явитися у вас чи в копілках, чи в гаманцях залишитися, передивляйтесь обов'язково рік. Тут ні штамп, ні інші особливості знати не треба.
Треба подивитися, що перед нами двадцять п'ять копійок дев'яносто п'ятого року, зробити дві якісні фото, скинути мені на Viber чи Telegram, і я вам обов'язково надам оцінку та оціню цю монету. Якщо у вас залишились питання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати інші нечасті обігові монети України, які ви можете бачити в моїй таблиці. Тож, всього найкращого!